Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми поговоримо про вимогу звернення до пророка Самуїла старшими Ізраїля поставити їм царя. Просимо Господа, щоб Він благословив наші дослідження Його Слова. Перша книга Самуїлова, восьмий розділ, вірші перший по п'ятий. І сталося, як Самуїл постарівся, то поставив синів своїх за суддів для Ізраїля. І було ім'я перворідного сина його Йоїл, а ім'я другого його Авія, судді з Бершеви. А сини його не йшли його дорогою, і вхилялися до зиску, і брали підкупа, і ламали закона. І зібралися всі Ізраїлеві старші, і прийшли до Самуїла до Рами, та й сказали до нього: «Ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоби судив нас, як у всіх народів». Прикра річ. Богобійний та вірний пророк Самуїл постарівся та поставив своїх синів за суддів, але вони стали корумпованими. Старші Ізраїля, напевно, не домагалися би царя, якби сини пророка Самуїла виявилися такими ж вірними Мойсеєвому закону, як і їх батько. Однак Йоїл, кого ім'я перекладається як Єгова є Бог, та Авія, кого ім'я перекладається як «Мій батько є Єгова», втратили право бути суддями Ізраїля. У законі Мойсея чітко записані вимоги щодо суддів. Книга Вихід, двадцять третій розділ, вірші шостий по восьмий. Не перегинай суду на бік вбогого свого в його позові. Від неправдивої справи віддалишся, а чистого і справедливого не забий, бо я не всправедливлю несправедливого. А хабара не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. Повторення закону, шістнадцятий розділ, вірші вісімнадцятий по дев'ятнадцятий. Суддів та урядників настановиш собі в усіх містах своїх, які Господь, Бог твій, дає тобі по племенах твоїх, і вони будуть судити народ справедливим судом. Не викривиш закону, не будеш дивитися на особу і не візьмеш підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих. Сини пророка Самуїла, кого він настановив суддями, брали хабарі та викривляли закон.
Але чи була сама вимога старших Ізраїля настановити їм царя протизаконною? Що закон Мойсея каже про царя народу Ізраїля? Виявляється, що у книгах пророка Мойсея записано, що Господь не раз говорив про царя для народу Ізраїля. Обіцянку царів Бог дав ще як Аврааму, так і Сарі. Книга Буття, сімнадцятий розділ, вірші п'ятий по шостий. «І не буде вже кликатись ім'я твоє Аврам, але буде ім'я твоє Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. І вчиню я тебе дуже-дуже плідним, і вчиню, щоби вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть». Книга Буття, сімнадцятий розділ, вірші п'ятнадцятий по шістнадцятий. І сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже Сара, бо ім'я її Сарра. І поблагословлю я її, і теж з неї дам сина тобі. І поблагословлю я її, і стануться з неї народи, і царі народів будуть із неї. Так само обіцянку царя Господь підтвердив і внуку Авраама Якову. Книга Буття, тридцять п'ятий розділ, вірші дев'ятий по одинадцятий. І ще явився Бог до Якова, коли він прийшов був із Падану Арамейського, і поблагословив його. І сказав йому Бог: Ім'я твоє Яків, не буде вже кликатись ім'я твоє Яків, але Ізраїль буде ім'я твоє. І назвав ім'я йому Ізраїль. І сказав йому Бог: Я Бог всемогутній, плодися і розмножуйся, народ і громада народів буде з тебе, і царі вийдуть із стегон твоїх. Про вимоги, які будуть поставлені Богом до царя Ізраїля, писав пророк Мойсей. Книга повторення закону, сімнадцятий розділ, вірші чотирнадцятий по п'ятнадцятий. Коли ти війдеш до того краю, що Господь, Бог твій, дає тобі, і посядеш його, і усядеш у ньому, та й скажеш: нехай я поставлю над собою царя, як усі народи, що в моїх околицях, то, ставлячи над собою царя, якого вибере Господь Бог твій, конче спосеред братів своїх поставиш над собою царя. Не зможеш поставити над собою чоловіка-чужинця, що він не брат твій. Повторення закону, сімнадцятий розділ, вірші шістнадцятий по сімнадцятий. Тільки щоби він не примножував собі коней і не вертав народ до Єгипту, щоби примножити коней, бо ж Господь сказав вам: не вертайтеся вже більше тією дорогою. І хай не примножить він собі жінок, щоби не відступило його серце. І срібло та золото хай він не примножить собі дуже.
Пророк Мойсей теж писав, що майбутні царі Ізраїля власноручно повинні були переписувати собі копію закону та дотримуватися його. Книга повторення закону, сімнадцятий розділ, вірші вісімнадцятий по двадцятий. І станеться, як буде він сидіти на троні царства свого, то напише собі відписа цього закону з книги, що перед лицем священників левитів. І буде вона з ним, і буде він читати в ній усі дні свого життя, щоби учився боятися Господа, Бога свого, щоби додержувати усіх слів цього закону та тих постанов, щоби виконувати їх, щоб не гордувало серце його своїми братами, і щоб не збочував він ні праворуч, ні ліворуч від цієї заповіді, щоби продовжив дні на своїм царстві він та сини його посеред Ізраїля. Отже, якщо в писаннях пророка Мойсея передбачалося, що народ Ізраїля буде мати царя, то чому вимога старших Ізраїля настановити їм царя засмутила пророка Самуїла? Перша книга Самуїлова, восьмий розділ, вірші п'ятий по сьомий. Та й сказали до нього: ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоби судив нас, як у всіх народів. І була та річ зла в Самуїлових очах, як вони сказали, настанови нам царя, щоби судив нас. І молився Самуїл до Господа. І сказав Господь до Самуїла: послухай голосу того народу щодо всього, про що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоби я не царював над ними. Прохання вимога старших Ізраїля настановити їм царя сама по собі не було тим, що викликало незадоволення Самуїла та Бога. Те, що викликало незадоволення та гнів Самуїла та Бога, був мотив настанови царя. Мотивом старших Ізраїля мати царя було те, щоб вони були як інші народи, про що ми і читаємо у шостому вірші. Божий намір щодо народу Ізраїля полягав у тому, щоб він відрізнявся від інших народів. Божий намір щодо народу Ізраїля полягав в тому, щоб він став народом Божим більше, ніж інші народи. Книга Вихід, дев'ятнадцятий розділ, вірші п'ятий по шостий. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя. А ви станете мені царством священників та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам.
Повернемося до пророка Самуїла. Перша книга Самуїлова, восьмий розділ, вірші шостий по сьомий. І була та річ зла в Самуїлових очах, як вони сказали: «Настанови нам царя, щоби судив нас». І молився Самуїл до Господа. І сказав Господь до Самуїла: «Послухай голосу того народу щодо всього, про що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоби я не царював над ними». Тут у сьомому вірші ми маємо ілюстрацію дозволяючої волі Бога. Бог задовільнив прохання старших Ізраїлю. Приблизно через двісті років Господь через пророка Осію нагадав народу Ізраїлю про цю подію. Книга пророка Осії, тринадцятий розділ, вірші дев'ятий по одинадцятий. «Погубив ти себе, о Ізраїлю, бо ти був проти мене, спасіння свого. Де цар твій тоді? Нехай він поможе тобі по містах твоїх усіх. А де судді твої, що про них ти сказав, дай нам царя та князів? Я тобі дав царя в своїм гніві і забрав у своїй ревності». Через більше як тисячу років після вимоги старших Ізраїля настановити царя, апостол Павло промовив до ізраїльтян у синагозі в Антиохії наступне. Дії тринадцятий розділ, вірші шістнадцятий по сімнадцятий. Тоді Павло встав і, давши знака рукою, промовив: «Послухайте, мужі ізраїльтяни та ви богобійні, бо цих Ізраїлевих людей вибрав собі отців наших і підвищив народ, як він перебував у єгипетськім краї, і рукою потужною вивів їх із нього». Вірші двадцятий по двадцять перший. Після того аж до Самуїла пророка він їм суддів давав, а потім забажали царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа з Веньяминового племені, на чотири десятка років. Звернемо увагу, що у двадцятому вірші записано, що Бог суддів давав, а в двадцять першому вірші записано, що народ Ізраїля забажали царя. Ця самовільна забаганка закінчилася плачевно. Так, за бажанням старших Ізраїля, єврейська монархія почалася вибором царя Саула, а закінчилася вибором Цезаря. Євангелія від Івана, дев'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Та вони закричали: «Геть, геть із ним! Розіпни його!» Пилат каже до них: «Царя вашого маю розп'ясти?» Первосвященники відповіли: «Ми не маємо царя, окрім кесаря».
Повернемося до книги пророка Самуїла. Господь виконав прохання старших Ізраїля, але попередив їх про ціну. Перша книга Самуїла, восьмий розділ, вірші десятий по тринадцятий. І переказав Самуїл всі Господні слова до народу, що жадав від нього царя, і сказав: «Оце буде право царя, що царюватиме над вами. Він візьме синів ваших і поставить собі в колесниці свої та серед їздців своїх, і вони будуть бігати перед колесницею його. І щоб поставити собі тисячників та п'ятидесятників, і щоби орати орко його, і щоби жати жниво його, і щоб робити зброю військову його та колесничні приладдя його. А дочок ваших забере за мироварниць, і за кухарок, і за пекарок». Вірші чотирнадцятий по вісімнадцятий. І він позабирає поля ваші, і виноградники ваші, та кращі ваші оливки, і пороздає своїм слугам. А з вашого посіву та з ваших виноградників братиме десятину, і даватиме своїм євнухам та своїм слугам. І він забере рабів ваших, і ваших невільниць, і найліпших ваших юнаків, і ваших ослів, і буде вживати їх на роботу свою. Він братиме десятину з вашої отари, а ви станете йому за рабів. І ви будете кликати того дня проти вашого царя, якого собі вибрали, та не відповість вам Господь того дня. У цих віршах пророк Самуїл описав поведінку, буквально право царя. Народ Ізраїля буде підлягати до суворої примусової військової служби, праці та податків. Однак ці права царя є додатковими до закону Мойсея. Цар Ізраїля не мав бути автократичним царем. Пророки не займали підлеглу царю посаду. Покликання пророка було вищим за посаду ізраїльських царів. Як громадяни, пророки та священники були зобов'язані, як і всі інші підлеглі, коритися царю. Але щодо своїх пророчих і священницьких посад вони залежали лише від Бога і в жодному разі не від царя. Інститут монархії передбачав відокремлення цивільного від релігійного керівництва. Це означало, що тепер Ізраїль почав мати політичну історію незалежно від його релігійної історії, а отже і від його справжнього покликання.
Слова пророка Самуїла, які є перед нами, окрім опису прав царя, теж являються пророцтвом. Пророк Самуїл пророкував, що цар, якого вони виберуть, буде деспотом, вимогливим диктатором, хто буде збагачуватися за рахунок народу. Звернемо увагу на вісімнадцятий вірш. Тут мова йде про царя, якого народ Ізраїля вибере собі того дня. Вираз «того дня» вказує на майбутній день. Чи не про того правителя говорив і сам Ісус Христос? Євангелія від Івана, п'ятий розділ, сорок третій вірш. «Я прийшов у ймення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у ймення своє, того приймете ви». Повернемося до пророка Самуїла. Далі у десятому розділі ми читаємо. Перша книга Самуїлова, десятий розділ, двадцять п'ятий вірш. А Самуїл промовляв до народу про права царства і записав те до книги, та й поклав перед Господнім лицем. Як пророк Мойсей написав закон для народу Ізраїля, так і пророк Самуїл написав права царства, тобто Конституцію. Ця конституція ніколи не була знайдена. Без сумніву, текст тої конституції містив Мойсеєві правила царювання, які містяться у повторенні закону, вибіркові вірші, які ми сьогодні читали. Роль царів полягала в тому, щоб керувати народом. Роль пророків полягала в тому, щоб передати їм Боже послання. Самуїл був першим з пророків, хто був посередником між Богом та ізраїльтянами під час монархії. Цар Давид був і царем, і пророком. Були царі, за помилки яких страждала ціла нація. Але чи правильно є завжди звинувачувати тільки царів? Згідно слів пророка Самуїла, як і цар, так і народ є відповідальними перед Господом. Ось що сказав пророк Самуїл до народу, який спочатку шанував Бога, але пізніше відкинув його як свого царя. Перша книга Самуїла, дванадцятий розділ, вірші чотирнадцятий по п'ятнадцятий. Якщо ви будете боятися Господа, і будете служити Йому, і будете слухатися Його голосу, і не будете непокірні до Господніх заповідей, то будете й ви, і цар, що царює над вами, ходити за Господом Богом вашим. А якщо ви не будете слухатися Господнього голосу і будете непокірні до Господніх заповідей, то Господня рука буде проти вас та проти ваших батьків.
Народ Ізраїля відкинув теократичну форму правління та забажав монархію, як у всіх народів. Це було сумне рішення у історії Ізраїля. Прохання про людського царя сама по собі не було неправомірним, бо сам Бог обіцяв царя народу Ізраїля. Але помилкою була відмова чекати Божого часу. То чи людські дії помішали плану Бога щодо царя народу Ізраїля? Звичайно, що ні. Бог мав намір благословити усі інші народи через теократичне правління над Ізраїлем. І Бог відновить це посередницьке царство для Ізраїля, коли Ісус Христос повернеться на землю в силі та славі. Це станеться після другого пришестя Ісуса Христа. Пророк Михей, четвертий розділ, перший вірш. Та буде наприкінці днів гора дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. Вірші шостий по сьомий. Того дня, промовляє Господь, позбираю кульгаве і згромаджу розігнане, і те, що на нього навів колись лихо. І зроблю я кульгаве останком, а віддалене потужним народом, і зацарює над ними Господь на Сіонській горі відтепер аж навіки. Після свого другого приходу сам Ісус Христос зацарює на троні слави своєї та правитиме не тільки як цар народу Ізраїля, але як цар над царями над усіма народами. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.